Що відбувається, коли ви дуже довго сидите? Увага, вбивця біля вас, і він хоче вас обійняти і всмоктати в смерть. Так, я буду говорити про довгу сидячку, якою страждають більшість населення нашої планети. Сидячка насправді вбиває. Увага! Що відбувається з міжхребцевими дисками? Вони просідають, вони стискаються. Другий момент. Шийний відділ починає страждати, а потім починаються грижі, протрузії, далі м'язи атрофуються, м'язи пресу, м'язи ягодиць. Навантаження на хребет та на суглоби зростає, причому зростає катастрофічно. Смертельний удар по кровообігу. Вам просто треба пам'ятати один напрямок вниз, один вгору. Дивіться, кровообіг до мозку значно погіршується і так само погіршується кровообіг в ногах. А потім дивуються, що з ногами починаються проблеми. Втім, як і спина починає боліти, підвищується рівень цукру в крові значно, причому накопичується жир, мозок наче в тумані через певний час. Ризик смерті зростає, як стверджують вчені, на сім відсотків. А також привіт, геморой та простатит. Воно вам потрібно?